Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас тринадцяте червня, вівторок. Я хочу подивитися наші обласні містечка Запорізької області, верніше. Давайте подивимося. Я хочу подивитися Оріхів та біля Оріхова, яка там обстановка. Прекрасні карти випали, але бачите, йде, йдуть як військові дії. Але у людей радість і бажання, бажання, тобто навіть люди по енергіям там зустрічаються, хтось з кимось зустрічається, ось, може, сусіди з сусідами, тобто таке щось, знаєте, або, або наші військові зустрічаються, ну, тут, скоріше, цивільні люди. Але обстановка ще отака, ну, вона конкретно військова обстановка, конкретно військова. Це то, що я подивилася під Харковом, але в Харкові, але вже тут іде оце по суду, це теж гарна карта, йде з рицарем чаш, тобто там іде двіжуха дуже гарна, хоч там от королева мечова, ну там все злагоджено, але, ну, звісно, що. Так, а ну давайте подивимося Василівку. Правильно я називаю Василівка? Чи Василі, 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 Васильківка? Василівка ж вроді, правильно? Василівка. Теж для України, але бачите, тут король, тут даже ще, ще тут дві мечові карти, і тут двійна, подвійна інформація, тобто там якась частина, вона дуже ще ем, зайнята росіянами, але вже ось ідуть по королю дуже гарні почуття, тобто, ну, тут складніша ситуація однозначно, однозначно складніша. Да, бойові гарячі дії, тут два короля йде. На оцю двійку мечову над подвойственну інформацію падає королева, гарні почуття, то тут, може, будуть ще, може, партизани там ще приєднаються, щось таке. Ну, якось подвійна інформація, люди, це невпевнена ситуація. Вона не впевнена, трошки ми не розуміємо, що там робиться. Але якось воно там продвигається. Так, добре, але тут тяжкіше трошки ситуація. Так, дивимося, дивимося, що там Токмак. Токмак та біля нього. Яка обстановка для України зараз, на зараз? Покажіть, будь ласка.
Токмак, король, але йдуть військові дії, конкуренція, прям боротьба йде. Вогня. Ось так. Але вже, даже, бачите, по чашам, які карти падають, вже у людей от, двойственна тут іде ситуація по боям, вже там іде вперед, вперед, вперед. І все ж таки переважно воно на нашому боці, бо нам падає. Я дивлюсь українську сторону, справедливість. Так, далі дивимося Пологи, що там Пологи, Пологи, містечко Пологи. На зараз, що там робиться з української сторони для України, яка обстановка для українських людей. Теж чаші, пішли чаші, бачите, як гарно, але ще закрито. Закрито ще. М-м, новини не дуже, але люди хочуть дуже тут, знаєте, прям пари. От бачите, тут, тут іде, знаєте, тут іде іменно, що військові, може військові будуть приєднатися якісь, ам, да, тут ресурс військовий йде, да, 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 але тут потенціал іменно, тут ще якось дій не особливо, не особливо. Трошки, трошки, трошки зовсім, ось по пажику, по пажику. Так, далі дивимося Дніпрорудний. Що там у нас робиться в Дніпрорудному? Ух ти. Ух ти. Дніпрорудний, бойова обстановка, бойова обстановка, але по імператору це от воно, знаєте, воно як наше, але е, дуже тяжко воно наше. Тут і бойові дії, тут і м, хитрощі йдуть. Тут е, фактично, може, навіть частково десь а, вони беруть в полон, а, і десь, тобто ворог кидає зброю і м, тут якісь, коротше, робляться дії цікаві. Я не знаю, я навіть не буду прикидувати, що там. Але от це іде наше, це ми захищаємо цю територію. Але йдуть бойові дії, зразу королева впала. Зразу впала королева. Ну, дайте я трошки розкрию. Угу. Да, тут іде об'єднання, буде йти все ж таки наших тут частин військових, ну, якихось, да, конкретно, іде зміна, і вона піде на краще. Ось по сонцю вже піде. Так, що гарні карти випали. Але це, от, це ж я на зараз дивлюсь, а ті вже я розкрила, це вже туди трошки піде. От, слідущі дні підуть. Це я на зараз дивилася. Так, що там ще з нами поряд? Поряд, що з нами поряд? Так. А ну, а, в мене ж тут в цьому телефоні. Щось іще мене просили подивитися таке, ну я щось не помню. Ви знаєте, от я зараз подивилася Мар'їнку, я в ній була ще студенткою, і випадає трійка чаш. І там трійка чаш – це радість. І ось королева, це йшли якісь дії там по вогню. І відрізано щось таке, знаєте, тобто як від, відход такий, і тут іде туз, це вирішення конкретно, як, тобто поставлена крапка в цьому питанні. Я сподіваюся, я не знаю, не в курсі Мар'їнка, вона взагалі, що там, я не представляю даже, в мене нема такої подробної карти, але от ситуація отака, тобто там ось на зараз трійка, тобто що на зараз, то трійка чаш, але все ж таки там гаряча ситуація, щось відрізали, і вони конкретно це відрізали, все, того немає. Що там таке, я навіть представити не можу, я не хочу просто так ляпати. Подивилася, ну хай воно так буде, я для себе хочу подивитися Водяне. Це там, де я була, Водяне, Нововодяне. Ну, от Водяне йде отак п'ятдесят на п'ятдесят, більш помірність, а Нововодяне підвішений стан. Я просто по одній карті кинула, щоб просто продивитися. Ну, от якщо по Водяному тут ще якісь, ну, більш-менш нормальна карта, хороша по чашам, але вона така ще маленька. А тут іде, і тут п'ятдесят на п'ятдесят, знаєте, так, але все ж таки більш стабільна ситуація. В Нововодяному тут ще треба попрацювати над цим, щоб бути в нормальному стані трошки. І, і, і в принципі, над цим питанням працюють. Я не знаю, можна ли дивитися. Ну, давайте глянемо Гуляйполе, в якому стані знаходиться. Давайте вже подивимося, якщо ми вже почали Запорізьку область.
Гуляйполя м'яка сила, допомога йде і гарні новини. А, м'яка сила, наші хлопці займаються цим. Ну, давайте розкриємо трошки, да, там зміни йдуть. Захист Всесвіту, де там, мабуть, люди якось виїжджають, чи що, я не знаю. І ось ще тут очікується якась підтримка вогняна. Бажання цього, щоб додати туди, щоб більш воно було. Ну, дуже страшно там, Гуляйполе. Дуже страшно, значить, там дуже, дуже ситуація така. Ну, тут, тут воно, як, знаєте, так, буде тут потенціал дуже серйозний. Збиратися іменно по ресурсу. Дуже серйозний. Так, ну і давайте глянемо, може, Мелітополь. Ну, люди, звісно, вони а, знають, хотять, в них вже йдуть оці, вони знають ці новини, вже почуття такі, але вони закриті ще. Ще закриті вони. І тут іде жриця, ну що тут жриця покаже? В захисті стоять. Там стоять окупанти в захисті, ясно. Так, ну Бердянськ, в принципі, та ж історія буде. Ну, давайте глянемо Бердянськ. Двойственна ситуація, не впевнена по дьяволу. І ще одна двійка, велике бажання жахнути туди, бо це вогняна. Будуть бити, будуть бити по Бердянську. Очікуємо, очікуємо дуже цікавого. Тут навіть двійка йде, вибір. Тобто, будуть ще вибирати, там буде, ох, там буде гаряче. По дьяволу буде дуже класно і буде, ось будемо радуватися по Бердянську. Так, і давайте глянемо Енергодар. Маг падає. Четвірка. Ой, працює Енергодар, працює, але дуже в печалі, але там маг, знаєте, маг, він мені нагадує, знаєте, як... Ой, Боже, Боже. Таке відчуття, що вони там, вони там роблять якусь пакость. Ну, то, що вони людей вбивають, то понятно. Знищують людей. Але вони знищують, бачите, по, тут це, вважайте, якщо четвірка оця, то це маг, це не маг, це дьявол. Це дьявол для українців.
Оце погано, що десятка випала. Маг то таке, знаєте, дьявол він різний, але він лежить між таких карт і очікування вогню. Ой, Енергодар, я навіть боюся думати про це, якщо чесно. Люди працюють, підтримують стабільність тої станції. Ну і ми очікуємо все ж таки від Всесвіту якихось, е, щоб якісь йшли енергії, енергії туди, щоб вони якось то розрулювали, тому що ми самі з ними, ну ви бачите, це покидьки. Енергодар дуже печальна історія, але сама станція в більш-менш стабільному стані, люди над тим дуже ретельно працюють. Ну і давайте подивимось Армянськ, там, де той завод Фірташа, "Тітан". Давайте глянемо. Ну, його, його, в принципі, чи підірвуть, це вже, звісно, не, не, не Запорізька область, але давайте глянемо. Армянськ. Дивимось на зараз, яка там обстановка. Захист, захист і допомога. Є, є шанс захисту. Але бачите, але бачите, як воно йде? Воно йде, що він захищається. Тобто це ми стоїмо в захисті. У нас, ну, не дуже ситуація така. Шанси невеликі у нас захиститися, але буде йти допомога. Буде йти допомога. У мене прервалося відео, нажала случайно, так що це буде приєднуватися ця часточка. А, стоїть, бачите, допомога буде йти. Допомога Всесвіту. Країн, да. Да, всього світу буде йти. Чи поможе то? Ну, вроді як поможе. Я спитала, чи взорвуть вони той завод. Вони роблять дуже швидкі рухи там в цьому напрямку. От виконавці стоять. І вони дуже того хотять. Вони дуже того хотять. Ай, давайте я окремо зроблю відео по Титану і подивимося потім. Добре? Все, дякую вам за увагу. Почуємось, па-па.